Так, відвантажимо Шифенг 350L. Ось такий от на 35 коників з примусовою гідравлікою їде до свого власника. Дана модель трактора на 35 коників із блокуванням диференціалу. Люди замовили, і ми вам їм веземо. Доставка у нас безкоштовна, без предоплати. Бачите, запчасті випадають. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Широкий вибір техніки та навісного обладнання. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплат. Також по наявності є багато різної техніки. БУ Японія є, значить, Китай, Індія. Трактори від 24 до 130 кінських сил. Всі по наявності, з кабінами, без кабіни, з кондиціонером, без кондиціонера, з примусовими гідравліками, без примусової гідравлики. Повністю є все. Всім гарного дня і мирного неба. А з вами, як завжди, Олександр.